Добрий вечір тобі, Пане Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, застеляйте столи, та все хили мами радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці народи, радуйся, ой, радуйся, ой, земле, син Божий, народився, народи, бо прийдуть до тебе три в гості, росі, радуйся, ой, ой, ой радуйся, ой, земле, син Боже. Народився, а той перший празник, Христове, Христове Радуйся Розенство Ой радуйся, земле, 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 син Божий, народися, а той другий праздник святого Василя, святого Василя святого. радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народися, а той третій празник святе Бахрестя, радуйся. Та радуйся та Ой, радуйся, земле, син Божий, народився, Ой, радуйся, та земле, та син та Божий, народився! Ciao.